Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Ці рядки належать нашому національному пророку, великому кобзареві Тарасу Григоровичу Шевченко. Я належу до щирих шанувальників цього легендарного колективу, талановитого колективу. Кожен із них має українську групу крові. Тому звучить українська пісня — це душа нашого народу. І ми, поети, дотичні до культури українського народу, завжди з любов'ю сприймаємо все те, що належить нам споконвічно, з давніх давен. І, дорогі краяни, незламні миколаївці, міста героя і міста героїв, це земля козацької слави. Тут Бугогардівська паланка знаходилась. Тут наша слава, яка і сьогодні на передових рубежах наші Збройні сили саме козацькими народними піснями утверджують право бути тут, на нашій Богом даній землі. І ще про одне. Козаки тримали шаблю, а в руках мали кобзу. І ця пісня їх спонукала до нових подвигів, до нових звершень. Земле моя, ти одвічная мати, край мій родинний, прибузький мій краю, славлю тебе і щасливий вітати в сонячнім сяйві, у грі водограю. Історії поклик, мов заклик невпинний. Тут стежки, дороги нам кажуть давно, що кожний з нас віковічно причетний. Де скіфські кургани й ольвійське вино, тут коні козацькі, козацькі могили, тут чути гармати і шабельків дзвін. Тут прадіди наші кров рясно пролили, героєм безсмертним тут став не один. Сьогодні новітні часи і герої. Історія вічно нагадує те: на рідній землі і у рідному домі, і рідне нам слово завжди золоте. Пишаюся вже багаторічною дружбою з цим колективом, засновником якого і незмінним керівником є і мій щирий друг, поет і композитор, музикант, співак, маестро Федір Сичов. Ваші оплески. Ансамблю «Вільні козаки», колективу саме української пісні. Старше покоління пам'ятають вокально-інструментальний ансамбль з Києва «Кобза». Так чи ні? Як на мене, наші кращі. За славу і за волю боролися. Дякую.
За славу і за волю боролися віками хоробрі і відважні, бо звались козаками. Похід ішли сміливо на бій із ворогами, відважні і хоробрі, бо звались козаками. По світу гучна слава про козаків лунала, таких звитяжних лицарів Європа ще не знала. Життя віддать за волю, боротись до загину. Ось так потрібно, браття, любити Україну. Подячне слово колективу і на роки, і на віки. Пісенна слава України — це наші вільні козаки. В серцях у них народна пісня, а пісня долею сповита до України, як святині, у сяйві сонця, вінку жита. Слава вам! Слава Україні!